Одна із топових книжок е, моїх улюблених і не тільки, також наших клієнтів. Серія книг про мудрість чоловіча, жіноча, а це чаша мудрості, де зібрані найкращі притчі всіх, всіх часів. Е, Класно виконане, виконана палітурка, ручна робота повністю, е, шкіра натуральна, кольору слонової кістки, тиснення золотом, а також оця чаша зроблена в металі, вручну філігрань плетіння е, в позолоті. Класно буде виглядати в бібліотеці, якщо ви захочете її так поставити. А так ви побачите крутіший зріз, який зроблений спеціально для цієї книги. Оформлення просто поражає. Класно зроблено всередині, жовтуваті сторінки не будуть портити ваш зір. Тут, коли ви її відкриваєте, ви очей від неї відірвати не можете. Сайт ексклюзі, величезний вибір аналогічних книг, які запам'ятовуються. Чекаємо на ваші замовлення.